Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад, як вийти із рутинної такої ситуації, яка не вирішується. З такої ситуації, що ви не бачите ні кінця, ні краю. Як вийти з такої рутинної ситуації? На три варіанти. Раз, два, три. Як з неї вийти? Раз. Як з неї вийти? Чого 10 мечів, як з неї вийти? Як змиритися? Тут може бути таке, знаєте, якщо ви не бачите виходу, то відволікати себе чимось, позитивними якимись думками, а не переставати думати про те, а що ви можете змінити, хоч щось, хоч якусь дію, що ви можете змінити. В кожній ситуації дійсно є варіанти виходу. Просто їх треба розгледіти, що є дійсно вихід, а що ні. А що ні. Добре, а у вашому варіанті, а у вашому випадку? У вашому варіанті є вихід, просто ви його не бачите. Тому що ви все перепробували, і все одно і те же, і все одно і те же, і все одно і те ж. Вам треба щось нестандартне, нестандартне. І в цьому вам може допомогти ваша сім'я або близькі люди.
По-любому вони вас підтримують морально, по-любому. А у більшості навіть фактично вам допоможуть. Підтримка по-любому буде у деяких кроках, у деяких. А в декого буде навіть повністю допомога дуже суттєва, дуже. Прямо людина вирішить, людина вашу проблему вирішить. Це людина у вашому близькому оточенні. Ця карта показує рідний дім, як ваш дім, розумієте? Це та атмосфера, де разом з вами ті люди, з якими ви знаходите загальну мову, гармонійні стосунки. Це може бути сім'я, це може бути близька до вас людина, кохана людина, це може бути ваш друг, подруга. Ви цю людину знаєте, як людина до вас емоційно дуже добре ставиться, дуже, дуже рада вам. Ви цю людину знаєте. А це може бути як жінка, так і може бути чоловік. І ви з цієї ситуації вийдете рутинної. Тут карта показує, що, може, не всі вас підтримають, але у вас є люди, які вас і підтримають, і допоможуть. А на інших не зважайте, і ви з цієї ситуації вийдете. Ось так. Добре, давайте подивимося другий варіант. Як вам вийти із рутинної ситуації? По справедливості. Це може бути таке, а просто перестати робити певну роботу, що ви робили. Просто перестати робити.
Перестати щось робити. І ситуація одразу поміняється. Проясниться на вашу користь. Вас несправедливо нагрузили чимось, обов'язками, роботою. Якщо це робота, то нагрузили на всю десятку, а платять одну монету. Знаєте, за 10 якихось питань платять як за одне питання. Якщо це в сім'ї, то ви загружені по самі вуха обов'язками, і вам просто треба перестати це робити. Просто перестати. Хоча тут якби не все можна просто перестати робити. Тому що є питання і дуже відповідальні. І відповідальні питання, які не можна зупинити, просто обговорити, що інша людина теж може виконувати це. Інша людина може теж це виконувати. Тобто це питання справедливості. Ваша рутина – це питання, що воно несправедливо і воно у ваших руках. Ви можете цьому край поставити. Дещо ви просто перестаєте робити, те, що не впливає суттєво, а те, що дуже відповідальне, це, скажімо, от, забрати дитину зі школи, так, це з садка, це відповідальне, або Є такі багато відповідальних питань, які не можна просто зупинити, а ці питання обговорити. І ви тут як карта справедливості, від вас все залежить. Піднімете це питання, значить справедливість буде встановлена. Якщо не піднімете, отак і будете продовжувати тягнути. Ось така друга карта, другий варіант. І яка у нас виходить третя рутина. А третя рутина така, що, знаєте, ви вкладаєте, вкладаєте, а результат такий собі. Ви очікуєте кращого результату, а очікуєте, очікуєте. І отак от очікуєте. Добре. Добре, а що ж вам робити? Що ж вам робити? Що ж вам робити? Ну, вкладати більше вам страшно, тому що воно себе може не оправдати, ви можете втратити. Допомоги просити, ви боїтеся, що опинитесь в залежності. А знаєте, допомогу ви можете просити, просто дуже подумайте, до кого звернутись. До кого звернутись. Тому що є людина або люди, що можуть вам допомогти просто, а є люди, які можуть вас поставити потім в залежність від себе. От як, знаєте, дуже вам довго і важко прийдеться вертати, віддячувати за ту допомогу.
А така людина є, що чесно, до якої ви дійсно можете звернутися. Це та людина, яка вас любить. Це та людина, яка вас любить. Вона до вас дуже щира. Для когось це може бути людина із минулих стосунків. Да. Але тут така карта випала, що ви можете і по-іншому вирішити своє питання. Так, ви вклали в щось і очікуєте результат. Знаєте, в деяких питаннях ви можете вимагати вам дати розрахунок за вашу зроблену роботу. І вам дадуть, але в залежності від того, наскільки ви будете наполегливі. Якщо лише один раз заікнетеся, вам скажуть ні. Ну ні, то ні, то й все. Тоді і не дадуть. Все у ваших руках, ви маєте бути наполегливі. І тоді ви отримаєте те, що заслуговуєте по вкладеній вашій роботі, праці. У деяких випадках ви можете це затребувати. Отже, там є моменти, де ви можете просто обговорити, і вам повернуть те, що мають вам повернути, заплатити те, що вони мають вам заплатити. В деякому випадку вам допоможе близька людина, яка вас любить. Вона може бути з минулих стосунків.
Але в деяких випадках ви можете і самі це вирішити, якщо не будете робити зайвого. Виберете лише те, що для вас насправді дійсно суттєве. Дійсно суттєве. Лише те. Те, що другорядне, не дуже сильно воно для вас важливо. Ви можете вирішити пізніше. Тут така карта, вам важко когось просити про цю послугу, тому що, ну, вам здається, що ви дуже нав'язуєтесь комусь іншому. Ну, це може бути і правда. Це може бути і правда. Але є такі люди, що вам би спокійно помогли у вашому випадку. Це питання може бути грошей, питання допомоги. От в чому вам потрібна допомога. Є людина, це не обов'язково жінка, просто є людина. Людина, якою ви захоплюєтесь про себе. Щось в ній є таке, чим ви дуже захоплюєтесь, що хотіли б ви мати. І таке в рисі характера. Ви можете таким чином цю людину пізнати. І вона вам допоможе вийти з вашого скрутного становища. Добре, у мене залишились тут три карти. Давайте подивимось, а яка порада тут? По всім варіантам порада.
У вас виникне дуже слушна думка, послухайте її і дійте миттєво. Домовляйтесь. Домовляйтесь. І працюйте, знаєте, на свою користь, на свій достаток. А якщо подивитись тут одне за другим, то виходить так. До вас приходить думка, ви миттєво дієте, обговорюєте дане питання і ваша праця вам на успіх і результат, і ви отримуєте бажаний результат у вас у руках. Ось. Отже, з будь-якого питання рутинного є вихід. Є вихід. І практично у кожному варіанті вихід у ваших руках, у вашій голові, у вашій наполегливості, у вашому бажанні з того вийти і в вашій рішучості. І в дійсності, наскільки сильним є ваше бажання. Якщо воно сильне, вийти з цієї рутини, от ви вийдете. Все відповідно вашому бажанню. Є бажання, є дія і є результат. Ось так. А на цьому я закінчую свій маленький розклад. І я бажаю вам завжди виходити із рутинних ситуацій у різнобарв'я таке приємне, яке здається як новою сторінкою вашого життя і ще більш цікавою. І щоб цих сторінок було багато, і щоб всі, всі сторінки давали вам позитивні, радісні емоції. І на цьому я закінчую свій розклад. Бажаю вам всього найкращого, хороших успіхів у всьому. І буду вдячна вам за лайки. І до зустрічі наступної. Па-па-па-па!